Азарт, запал, спортивний інтерес, несамовита боротьба і непоступливість характерів. Тут це все відсутнє, адже цей вид спорту має назву городки.
Городки — це взагалі, ну, російська забава. І цей вид спорту до нас прийшов звідтам. Що черговий раз підтверджує, що на Росії можуть придумати лише якусь херню.
Сьогодні ми завітали на одну 128-му чемпіонату Європи по городкам між збірною України і збірною Польщі. А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Перед початком гри наша знімальна група відвідала тренування нашої збірної. Ми вирішили поспілкуватись з ними і дізнатись дещо більше про його величність городковий спорт.
Коротше, з тих во палок робиш фігури, а то його палкою вибиваєш фігури за межі того во квадрату. Якщо простіше говорити, то просто кидаєш палку. Хтось дівкам кидає палку, а ми, блядь, фігурам.
Але якщо вірити Вікіпедії, а не нашим збірникам, то городки – це олімпійський вид спорту, що має на меті вибити битою певні фігури, складені з 5 дерев'яних циліндрів за межі ігрового квадрату.
Захоплююче видовище. Можна просто їбанутись від інтриги.
Зважаючи на песимістичний настрій і зневажливе відношення до городкового спорту, ми все ж вирішили поцікавитись у нашої збірної, для чого вони взагалі цим займаються.
У нас в команді хтось колишній алкоголік, хтось колишній наркоман. Нам цим порадив займатись психотерапевт. А що, все одно ліпше, ніж на хмурому висіти.
Також наших городистів дуже насмішило питання, хто у нашій збірній капітан.
Вони що думають, тут якась ієрархія є. В городках, блядь.
Ще більше збірну з городкового спорту насмішило запитання про наявність судді.
Який суддя? Тут все по-чесному. Який сенс комусь когось найобувати в городки?
Тут ніхто нікого не обманює. То в футболі, якщо ти виграєш, то до тебе приходить і слава, і гроші, і визнання. А якщо ти виграєш в городках, то до тебе максимум приходить розуміння, що всім насрати на городки.
І ось нарешті тренування нашої збірної завершилось і, власне, розпочався сам матч, але без участі збірної команди Польщі. А де збірна Польщі?
Не запізнюється.
На власну гру?
Та то похую, то городки.
Після того, як наші збірники вибили фігури, які мають назву гармата, вилка, зірка, стрілка і криниця, і розпочався наступний шостий з 15 етапів гри, нарешті з'явилась збірна Польщі.
Але кохам я ті городки, бо то jest така хуйніща поєбана.
Польська збірна одразу прибула без одного учасника, бо йому відповіла в інстаграмі дуже гарна тьолка, яка до того ж погодилась з ним зустрітись. А це вже само собою означає, що йому там з тьолкою більше світить, ніж тут з городками.
Джегош пішов пердоляться і побажав нам файної забавки в то городкове поїбіще.
Матч продовжився, і наші збірники мали вибити шосту фігуру, яка має назву «Колінчастий вал», на честь деталі автомобіля.
Сука, мені 34 роки, я зараз патиком маю вибивати коленвал. Тільки на Росії могли придумати таку хуйню.
Одна 128 чемпіонату Європи з городкового спорту неслась дуже сильно. Тривала рівна і не дуже запекла боротьба. Але у 14-му етапі, коли спортсменам залишалось вибити останню фігуру лист, відбулася справжня екзистенційна драма, якій би позаздрив сам Альбер Камю. В цьому абсурді і грі без сенсу збірній України вдалося відшукати сенс.
Пацани, ці поляки поприходили з пивом, знаючи, що ми з клубу анонімних алкоголіків і з сініви спригуємо, а це вже неповага. Лишилась остання фігура. Давайте підійдемо до лінії і зробимо все, щоб пройти в 1/64 фіналу.
Та хуй його знає.
То давай, чо?
І ось найважливіший і найвідповідальніший момент цієї казкової і інтригуючої гри. Рахунок рівний, і командам залишається вибити останню фігуру. Першими до лінії підходять поляки. І гравець не влучає. У нашої збірної з'являється шанс.
Абсолютно поєбач.
І ось фінальний кидок нашої команди. Неймовірна напруга могла би бути, якби це були не городки. Наш збірник сконцентрований, згадує усе, що йому казав тренер. Але поради тренера по карате не дуже доречні в городковому спорті. І ось, нарешті, кидок. Перемога! Збірна України перемогла, а поляки, у свою чергу, були дуже засмучені.
Курва, абсолютно поєбач.
Kurwa, zajebiście, поїдем в дом до Гданську.
Але навіть не дивлячись на перемогу, у збірної України з городкового спорту виникли претензії і зауваження до нашої знімальної групи.
А можете змонтувати свій оцей репортаж якось так, щоб не ображав городки як спорт і не створював настрій, ніби всім, ну, похуй на той спорт?
Так, на сайті Федерації городкового спорту України остання публікація за серпень 2017 року.
Ну, все одно.
Ось такий він городковий спорт, філігранний, несамовитий, захоплюючий, дивовижний та інтригуючий. Як ви розумієте, я і надалі можу називати прикметники, які абсолютно не пов'язані з городковим спортом. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Городковий спорт стане популярним тоді, коли…». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і зустрінемось наступної п'ятниці.